Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, що робити, якщо Windows Hello не знаходить камеру для Face. Для цього заходимо в налаштування, Система. Тут гортаємо вниз, шукаємо додаткові налаштування. Тут тиснемо Додати додаткове налаштування. І сюди пишемо Hello. Ось і маєте Windows Hello. Обов'язково додайте потрібні вам програми. Без них воно не працюватиме. Ось така штука у вас має бути. А наступний спосіб зайти в служби. Тут треба вимкнути біометрію Windows. Windows Biometrics Service. Відповідно, її треба зупинити. Ось вона у мене зупинена. Тут буде кнопка Stop або правою кнопкою миші натисніть Stop. Далі заходимо на диск C, Windows System тридцять два. Тут Windows Bio Database. Заходимо і видаляємо цей файл. Ось. Далі просто запускаєте в службах той процес, який ми вимкнули. Ось Windows Biometrics Service. На цьому все. З вами був я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, вам допомогло. Всім бувайте!